Ось такі коточки зробив на культиватор. Репки. Зробив я їх в тому році, але іспитання пройшли чудово. Був культиватор на 3 борони, як на 3,5, ні на 4, ні на 3. 3 мало, 4 багато. Ось переробив такі котки. Тут удлінив коточка. Працює непогано, я вам покажу його в роботі. В принципі, краще, ніж з буріньми працює, рівняє. Сюди поставив ось такі пружини, опори, пальці з кразовського двигуна. Регулювання вугла атаки зубової борони. Ось дірочки, болтик. Ну, все далі покажу вам його в роботі. Ось так він виробляє.